І так, невеличка історія про шампіньйони, які я вирощую в себе в погребі. Посадив я їх на початку лютого, тобто вже пройшло десь 3 місяці, навіть менше 3 місяців, ну 3 місяці, можна так сказати. І ось уже, як то кажуть, вони почали появлятися. Зробив я себе в погребі невелику, ось таку, як то кажуть, діляночку під ці шампіньйони. От, температура в погребі не піднімалася більше 12 градусів тепла. Зараз в даному випадку десь 11 градусів тепла, і вони помаленьку ростуть. Зимою, ну це було в лютому, також температура була градусів 2, 3, 4.